Що ж, мої дорогі підписники, мої дорогі друзі, дорогі мої телеглядачі, я вам всім дякую за перегляд, за те, що цікавитесь нашими автомобілями, заходите на мою е, сторіночку компанії VaSh CaRs, але обов'язково підписуйтесь, тому що я дивлюсь по статистиці, друзі, багато в нас є людей, які оглядають наші відео, але не підписуються. Тому обов'язково підпишіться на наші е, сторінки е, в Ютубі, в Тіктоці, Інстаграмі, Viber, Telegram посилання у нас є знизу в описі для того, аби не пропустити автомобіль своєї мрії. Я вас всіх вітаю сьогодні на нашому каналі. Сьогодні мова пройде про свіжопригнаний автомобіль із Європи, і я скажу так, що цей автомобіль дуже популярний на ринку України. Е, ну, я б не скажу, що ми багато їх приганяли, тому що, ну, дійсно, ми не дуже багато їх приганяли за рахунок того, що їх от реально в Європі є мало, особливо з хорошими пробігами, особливо в хорошому стані, е, такі, які ви полюбляєте. Чесно кажучи, друзі, за кордоном їх знайти важко, особливо дійсно в класному стані. Дійсно, з рідним пробігом, з справних, робочих, без Д Т П, без пошкоджень, саме таких, які ми пригнали для вас сьогодні із Європи. Це FIAT FREEMONT, як ви вже могли зрозуміти. Нещодавно ми мали такий автомобіль на механічній коробці передач також, але передньоприводний. І він пішов просто на ура. Він пішов з перших, я не скажу так, годин, я сказав, сказав би навіть так, забронювали його і вже за декілька днів його забрали. Тому, друзі, сьогодні у продаж ми знову ж таки привезли для вас такий автомобіль, але вже на автоматичній коробці передач. В цього автомобіля є дуже багато плюсів. І я скажу так, що цей автомобіль реально, хто шукає для себе хороший повнопривідний кросовер, тому що цей FIAT FREEMONT вже на секундочку повноприводний. Хто шукає для себе автомобіль в бюджеті, давайте скажу так, п'ятнадцять тисяч доларів плюс-мінус, бо ціна нашого автомобіля п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, але попри це все, хто шукає надійність, хто шукає комфорт, хто шукає реально, ну, в принципі, гарний косметичний от там вигляд, да, тоді для вас цей автомобіль буде дуже доречний. І особливо, хто шукає такий автомобіль для великої сім'ї. Тому що, на секундочку, цей автомобіль іде семимісний. Тобто, хочете, робите собі сім місць, шосте, сьоме місце ставите, не хочете, складаєте, робите собі просто великий багажник. Зараз все це я буду вам показувати і будемо перевіряти. Обов'язково додивіться відео до кінця, тому що в кінці відео ми перевіримо наш автомобіль за допомогою товщиноміра і покажемо вам е, косметичний стан авто. Отже, починаємо розказувати, починаємо показувати вам цей автомобіль. Це FIAT FREEMONT дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. На секундочку, друзі, це дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. На ринку і на авторія взагалі таких автомобілів немає. Якщо і є, то їх всього-навсього вроді би три, і то два з них на механіці, а один же їжджений по Україні.
Е, дві тисячі чотирнадцятого року багато, дві тисячі тринадцятого там вроді би є, але дві тисячі п'ятнадцятого нема. Це чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску Fiat Freemont, свіжопригнаний із Європи з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Двигун тут працює просто як часи. Я вам зараз це все покажу, все це протестую, е, заведемо. Е, два ключики є до автомобіля, це також немало важливо. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, пробігу по Україні в нього нема. Він же розмитнений, він же сертифікований, е, повністю готовий до постановки на український облік. Тобто все, що потрібно зробити з цим автомобілем, це його, е, в нас придбати, звичайно, виписати договір купівлі-продажу і все, їхати в сервісний центр, реєструвати і насолоджуватись комфортними і класними поїздками цим автомобілем. Давайте я вже розкажу, тому що, е, все відкладаю, відкладаю його характеристики. Це Fiat Freemont дві тисячі п'ятнадцятого року випуску чистого, з двохлітровим надійним дизельним двигуном, е, з потужністю сто двадцять п'ять кіловат, на повному приводі, звичайно ж, і на хорошій надійній автоматичній коробці передач. Було попереднє відео, друзі, де я, е, оглядав, звичайно ж, такий Fiat Freemont тільки на механічній коробці передач. Вибачте мене, я трішки помилився за ці автомобілі, от, але вже не хотів псувати відео. Е, помилився за рахунок того, що сказав, що тут ненадійні коробки передач. Друзі, тут надійні коробки передач. Хто дивився те відео, е, приношу свої вибачення, трішки неправильно вам пояснив. Тут хороша надійна коробка передач гідротрансформаторна від компанії Aisin. У нас таких автомобілів, друзі, е, стоять ось зараз на Peugeot стоїть п'ять тисяч вісім, Хондочка в нас стоїть сі ар ві. Е, вони йдуть з такими автоматичними коробками передач гідротрансформаторними. Це рахується одна з найнадійніших і реально найкращих коробок передач, тому що гідротрансформаторна коробка — це не роботизована. Це дійсно той самий справжній автомат, який їздить, який служить, з яким проблем ніяких немає абсолютно. Тому вибачайте мене, хто, е, кому я неправильно пояснив, роботизовані коробки стоять на таких автомобілях, але старого випуску, тобто на Dodge Journey, е, якщо ви бачили, тобто набагато старіші автомобілі, вони там випускалися вроді до десятого року. Е, з цим автомобілем я трішки поплутав, тому що такі автомобілі ми приганяли також і, е, ну, одним словом так. Цей автомобіль має надійний дизельний двигун двохлітровий з потужністю сто двадцять п'ять кіловат. Я рахую, що для такого авто це дуже буде, е, хороша потужність. Я рахую, що це також, ну, на, от, на такий автомобіль повноприводний, я рахую, що цієї потужності хватає повністю, тому що от в Honda сто десять кіловат і її хватає, тому для цього фіатика буде сто двадцять п'ять кіловат, це реально хватає тої потужності. Дивіться, двигун, е, хороший від ВАГ групи в нас стоїть тут, хоч це Фіат, але в автомобілі стоїть, в автомобілі стоїть двигун від ВАГ групи, фольксвагеновський, тобто, так? Е, автоматична коробка передач надійна, тобто це вже другий етап. Е, повний привід надійний, в них проблем з повним приводом нема, це вже третє. Автомобіль виглядає косметично от і візуально гарно. Великий такий габаритний, довгий, тому що орієнтовно довжина цього автомобіля десь біля п'яти метрів. Е, це вже третє.
Е, ні, четверте, це вже четверте. Те, що в нас гарний виглядом візуально автомобіль. Дивіться, він вмісткий. Це вже п'ятий такий, як би сказав. Тому що він реально вмісткий. Зараз я вам буду показувати. У нас або є сім місць, да, е, що також грає роль, хто шукає для себе, для великої сім'ї, семимісний автомобіль має перевагу. Або, якщо ми складаємо сім місць, у нас буде такий здоровий, величезний багажник в цьому автомобілі. Це також дуже великий плюс. Я вже збився, не знаю, чи це п'яте, чи шосте. Тепер в нашому автомобілі які переваги? Преміум комплектація, тобто безключовий доступ передніх дверей, безключовий доступ кришечки багажника, оригінальні диски, дуже збережений стан, навіть включаючи те, от гляньте на його фари. Просто вони як новесенькі, реально, що ця сторона, наприклад, це ніде не висічений. Автомобіль з європейських доріг, з європейських автобанів, не їздив ніде по полях, не їздив ніде там по якихось е, чагарниках, так би сказати. Реально класний, але попри це все дуже збережний. А навіть той самий бампер, він не висічений, тому що, от якби, як би вам пояснити, якщо бампер висічений, да, його можна покрасити, да, ви не будете того знати. Тоді на рахунок решітки, на рахунок фар це завжди замітно. Бо якщо, наприклад, бампер ідеальний, а фари висічені, ну то вже можна зрозуміти, що, наприклад, його десь там пофарбували. А якщо ви дивитесь, от капот не крашений і він просто ідеальний, без сколів, да, ви дивитесь на цю решіточку, на накладочки, на ті чорні, на серебристі, на цю фару, вона просто ідеальна, то ну, яка може бути, наприклад, там чи поліровка, чи покраска, якщо це все в оригіналі. Якось так. Тому, друзі, в нашому автомобілі дуже багато плюсів, дуже багато є класних фішок. Два ключики до нього йде, він розмитнений, сертифікований. І кого цікавить таке авто, мій номер телефону є знизу в описі. Ми будемо продовжувати огляд, але е, кого цікавить, телефонуйте, є доставка в будь-яку точку України. Ми знаходимося в компанії VaSh CaRs, це Рівненська область, місто Радивилів. Е, можете приїхати оглянути автомобіль на будь-якому незалежному С Т О, офіційний сервіс, ваш експерт, будь-як перевіряйте, за кожний автомобіль я відповідаю особисто. Тому поїхали далі. Передню частинку ви вже побачили, вона в ідеальному стані. Е, такі є проблеми в цих автомобілях. Ось тут трішки-трішки такі невеличкі зазори біля фар, е, і то в нашому мінімальні. Ми приганяли навіть такі, що пальці можуть пролазити. Це є проблема, тому що бампера в них тяжкі і вони трішки з часом провисають донизу. Тобто не зважайте, ніяких пошкоджень не було, це є така в них проблема от в цих самих автомобілях. Реально приганяли такі, що навіть палець може або й два влазити. Е, так, переходимо далі. Оригінальні дисочки з хорошою зимовою гумою. Так, диски у нас двісті тридцять п'ять і п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Е, оригінальний Fiat. Бліни в нас оригінальні, навіть не фарбовані, от вони сіресенькі. Е, може такі навіть чуть-чуть там десь корозія в них. Ну, це характерно. Тобто я не рахую, що це бліни, це голий метал, що там воно буде без корозії. Так як кажу, так як є. Е, автомобіль в загальному рівнесенький. Дивіться, чистесенький, рівнесенький. Що мені подобається, також арочки не висічені. Е, є захисна от наклеєна плівочка. Ось така, тобто цілесенька. Це ж з заводу вона дається для того, аби піскоструй від задніх коліс, не висікав її сильно, а ось ця, е, як ж вона правильно називається, клейоночка така, вона як клейонка, да? Вона захищала автомобіль, а саме арку автомобіля від посічень. Тепер, що стосується задніх фар, вони в нас ідеальні, просто гарні, ледовські, ось такі квіточкою, як я кажу. Отак вони виглядають, світить А В Д, що стосується, це йде повний привід, е, накладочки Fremont, камера заднього виду, логотипчик, двірничок, умиваючка звідси поливається, а тут ми маємо додатковий стоп-сигнал і зверху антенка. Що мені подобається також в цих автомобілях, це кришечка багажника в нас, яка йде в нас пластикова. Тобто, що стосується корозії, тоді ви можете абсолютно не переживати. Якщо, наприклад, якщо автомобілі приїжджають навіть, да, десь бувають арочки, буває ще щось, ну от в Європі там ми дивимося їх, бувають арочки, буває ще щось, то тут і взагалі проблем ніколи з цим нема. Тут і хороші автомобілі стійкі до корозії, ну але все ж треба дивитися, з якої країни воно приганяється. Якщо країни холодні, тоді, вибачайте, навіть в будь-якому автомобілі, друзі, мені здається, що в холодні країни корозія може бути. Тому обов'язково перевіряйте автомобілі перед покупкою. Так, бампер задній в гарному стані, парктронічки в нас присутні. Е, знизу ми маємо оригінальну запасочку. Дивіться на днище, зараз не знаю, чи вийде мені зараз зробити. Зараз хвилинку переключу режим е, цього камери. Так, є. Дивіться на днище автомобіля, в якому воно стані. Ось так воно виглядає, тобто нічого нема критичного. Може, десь там трішки корозії є на балці. Тобто нічого такого критичного нема. Запаска оригінальна, от в гарному стані, цілесенька, все чистесенько. Так, переходимо далі. Переходимо далі. Ми по цьому автомобільчику. Зверху ми маємо гарні рейлінги хромовані. Тобто ці автомобілі також, я скажу, є в декількох комплектаціях. В максимальних комплектаціях вони бувають або в хром-пакеті, або в black такому edition, Shadowline. Тобто максимально чорні диски будуть, буде чорна рамка передня, чорні ручки і чорні, чорні зверху рейлінги. В нашому автомобілі це все йде в хромованому виді, а буває ще в чорному. Так, по зовнішньому стану ми закінчили, переходимо по салончику. Він-код для перевірок я вам надаю. Безключовий доступ передніх дверей. Зараз ми насамперед заведемо наш автомобіль. Друзі, я думаю, послухайте, як працює двигун. Або в кінці вже покажу, як працює двигун, і перейдемо по товщиноміру. Але заведемо, послухайте, як заводиться. Включимо навігацію для вас. Так, хвилинку. Старт-стоп.
Ось, завівся просто з пів оберту. Тут ви бачите також все в порядку. От підігрівчики сидінь зразу включаються. Так, е, дивіться, в нас появилася є одна помилочка Key Battery Low. Показує, що в ось цьому нашому ключику, який лежить в автомобілі, у нас до автомобіля два ключі йде, е, в ньому розрядилася батарейка, тобто її потрібно замінити. Наскільки розумна, розумний комп'ютер в автомобілі, навіть в цьому, ну, багатьох, в принципі, автомобілях, але не кожен буде вам показувати. Показує, що ключик розрядився, тобто батарейку потрібно замінити для того, аби легко було відмикати. Ми це все зробимо, тому якщо ви будете вже приїдете оглядати автомобіль, ви вже не бійтеся, це все буде замінено. Дивіться, тут дуже велика ніша така є знизу. Зараз я сфокусую. Ось така величезна, також дуже містка. Тут ми маємо два підстаканнички, які мають підсвітку по контуру. Е, так, включаємо на віддалення. Камера заднього виду у нас є, вона працює. Треба протерти її, тому що вже не видно. Е, паркінг R, задня, нейтральна, драйв. Тут ми маємо підлокітничку, підстаканничок. Е, ну, і підстаканничок, і там ще додатковий великий бардачок ось такий. Так, переходимо далі. Кондиціонер включається, виключається, чути, як запускається компресор кондиціонера. Це забір повітря в салоні, максимальний обдув лобового скла, підігрів бокових дзеркал і заднього скла, е, вмикання, вимикання противозаносу, у нас відображається воно на спідометрі зразу. Е, мапа є, мапа є наша України. Дивіться, віддаляємо. Зараз вона загружається саме. Ось є Радивилів, Батьків, Немирівка, Бугаївка, Балки. Ось це всі наші такі якби села біля нашого міста Радивилів, воно все підтягує і все працює. Звичайно ж, мапу можна оновити, буде вона сучасна, але попри все це є. Є радіо, є е, плеєр, тобто це можна увімкнути тут і Bluetooth, можна увімкнути там радіо, наприклад, можна увімкнути сі ді-диск, флешечку, на флешку є місце. Е, так, це ми маємо підігрів сидінь, максимальний легенький вимкнено, максимальний легенький вимкнено. Зараз увімкнемо і це, і це, перевіримо, чи працює. Так, клімат. Це управління клімат-контролем. У нас дуже багато різних функцій, дуже багато різних подач. Е, якось так. Так, переходимо далі. Е, так, так, так. Так, і дивіться, це є фронт-клімат. Ага, і це клімат для подачі для задніх пасажирів. Тут йде трьохзонний клімат-контроль. Ми можемо на ліву сторону регулювати собі одну температуру, наприклад, да? На іншу сторону, зараз ми вимкнемо, дивіться, на одну сторону, наприклад, вісімнадцять градусів, на другу двадцять три, так? Тоді це одна, один зон клімат, одна зона клімат-контролю, друга зона клімат-контролю, і ззаду ми маємо ще додатково третю зону клімат-контролю. Ось це воно називається, ось так. І регулюємо також подачу повітря туди. Тобто, якщо ви посадили діток там, ви можете зробити їм комфортну температуру. Ну, або навіть простих людей, які їдуть і кажуть, нам жарко. Тоді ви собі спереду вам холодно включили одну температуру, ззаду вам холодно включили собі іншу температуру, і реально дуже зручно і комфортно.
Тут навігація ви вже бачили, телефон під'єднується, це вже я вам пояснював. І налаштування, дуже багато різних налаштувань до дисплея, до машини і загалом дуже різних багато функцій. Е, так, що ж, переходимо далі. Тут підсвіточка в нас є така в автомобілі. Е, так, тут ми маємо дзеркальце таке. Е, тут ми маємо підсвіточку з дзеркалом, звичайно ж. Е, ніде наклеєчки не здерті, аірбек, все присутнє. Е, так, цей потолочок чистесенький, рівнесенький. По автомобілю більше зауважень я не бачу. Кнопочки на кермі працюють, датчик світла доща я вам показував, сто сімдесят одна тисяча пробігу в нашому автомобілі. Е, в принципі, в принципі, все. Преміум е, акустика Alpine. Це сабвуфер стоїть у нас ззаду автомобіля. Преміальна музика Alpine, про це, що я вам говорив. Тут у нас стоїть сабвуфер, стоять додатково зовсім інші вмонтовані колоночки, тобто як в інших автомобілях. Якщо комплектація проста, тоді не Alpine Sound System, тоді в нас колонки зовсім будуть інші і інше звучання музики. Тобто це, ця система тільки в преміум комплектаціях йде. Тепер ми маємо електродзеркала, складаються, все так, як має бути, і це дзеркало, і це дзеркало складається і розкладається. Проблем з цим нема. Склопідйомнички працюють, піднімаються, опускаються. Переходимо до заднього ряду сидінь. Що мені також в цьому автомобілі подобається, друзі, це відкривання дверей. Дивіться, ми відкриваємо наші двері на дев'яносто градусів. Тобто в яких автомобілях ще буде відкриватися дверка на дев'яносто градусів. Реально, от якщо подивитись, для чого це зроблено, зараз я вам все це буду пояснювати. Дивіться, по-перше, дверна карта, вона ідеально збережена, склопідйомничок на ній працює. Задній ряд сидінь, задні, точніше, вікна трішки притоновані, як ви можете бачити. Тепер переходимо по тому по салону. Чому дверки дев'яносто градусів, для чого це все зроблено? Дивіться, задній ряд сидінь також шкіряний. Автомобіль у нас сімейний, семимісний, хороший такий сімейний кросовер. Дивіться, задній ряд сидінь має дві подушечки, тобто одна подушечка ось така з підйомом. Вони ось так закриваються, ми відкрили одну, відкриваємо і відкриваємо зараз ще іншу. Для чого це все зроблено? Дивіться, друзі, коли ви садите дитинку, садите з дитячим її кріслом, коли ви посадите в іншому автомобілі, просто ось сюди, так, наскільки це нижче. Тут ви виграєте буквально сантиметрів там десять, да, хай п'ятнадцять ось цією подушечкою. Дитинка, коли сидить на дитячому кріслі, вона ще дитяче крісло підніме, буде бачити щось помимо ось цієї сідушечки. Тобто, коли ви садите її просто на е, своє кріселечко, ось сюди просто, тоді вона буде дивитися вам в задню спинку. Нічого цікавого вона не буде бачити. Коли ви садите її на ось таку подушечку, вона з підйомом може бачити собі ось так дорогу, дивитися, щось е, цікаве розглядати. Для, для того це зроблено. Тепер, для чого у нас зроблені дверки дев'яносто градусів, для чого у нас ось ці всі регулювачки і всяке таке. Тепер я вам показую. Так, закрию ногою, щоб було легше. Ця сідушечка, вона під'їжджає максимально вперед і можна буде залазити, тому що у нас ззаду є два додаткових сидіння, тобто сьомі місця, шосте, сьоме місце. І також ця сідушечка, вона складається. Зараз я вам покажу ось так в рівну підлогу. Зараз буду показувати про це все ззаду ще.
Дивіться, ззаду. У нас сідушечки розкладені, і навіть якщо на сидіння розкладені, у нас ще ззаду є тако додатково якісь речі покласти можна, якісь сумочки. Тут є повний пакет, аптечка, знак, аварійний знак, ключики, коротше, всяке таке. Тепер розкладаємо ми це сидіння, ось так воно якось виглядає. Ось так поклали. Розкладаємо ми це сидіння, друзі. І зараз ми ще тут розкладемо цю сідушечку. Також ми її ось так покладемо. Ось так. Тут також двері відкриваються на дев'яносто градусів. І тепер дивіться, як виглядає наш автомобіль, який вмісткий в ньому багажник. Що ви скажете на це? Тому що місця тут дуже-дуже багато. Напевно, ну, більше ніж два метри, я скажу так. Так, закриваємо, переходимо до передньої частини автомобіля, безключовий доступ. Двері відкриваються також з великим кутом повороту. Тут ми маємо склопідйомничок. Автомобіль сімейний, тобто може керувати, наприклад, якщо чоловік за кермом, тут може керувати дружина центральним замком, заблокувати його. Е, пороги ніде не стерті, сідушечки шкіряні. Сидіння пасажира має додатково, відкривається ось така ніша у нас. Може бардачок мати. Зараз гляну, чи ззаду є в цьому. Так, є, дивіться, у нас тут ще такі додаткові бардачки. В них, тобто, можна щось сховати собі як з однієї сторони, так і з іншої. Тобто вони отак під ковричками, раз, ніхто не знає нічого, можна якісь туди речі також закинути. Е, що так, йдемо далі. Тут є знизу також ще отакий бардачок. Е, реально в цьому автомобілі купа тих бардачків різних. Е, цей же я вам показував. Цей же я вам показував цю нішу. Можна також щось покласти. Тут же я вам також показував. Е, тут один бардачок, там ще глибокий, тут і два підстаканнички. Тепер тут ми маємо документи на автомобіль, сертифікат, що він повністю розмитнений. Потолочок я вже вам показував. Тут ще є підстаканнички і додаткова ніша, тут один. Тобто автомобіль реально дуже напакований і має багато різних крутих функцій. Тепер перейдемо до перевірки двигуна, покажу, як гарно і тихенько працює наш двигун. І тоді перейдемо до перевірки товщиноміром. Так, відкриваю наш капот. І дивіться, друзі, як працює наш двигун. По-перше, який підкапотний простір я вам показую. Чистесенький, всі бірочки присутні, все гарно. Тепер як працює наш двигун? Антифриз в нормі, тормозна система, ні, це до керма в нормі, тормозна система на максимумі. Так, відкриваємо. Ви бачите, якісь відпари, дим, щось таке, нічого не видно. Все чистенько, всі масла, фільтра, все це в нормі, всі рідини повністю, ніде, знову ж таки, нічого не піддимлює в автомобілі. Болтики ніде не кручені, рівно, гарно, чисто. Автомобіль працює тихесенько. Я зараз помовчу, ви послухайте, як працює гарно і рівно наш автомобіль. Двохлітровий дизельний двигун з потужністю сто двадцять п'ять кіловат.
Руки замерзли, друзі, не можу відкрити кришечку, ну але хотів показати, що там також відпарів нема. Е, в принципі, так. В принципі, закриваємо наш автомобіль, наш, точніше, капот в нашому автомобілі. От, і будемо переходити до перевірки лакофарбового покриття. Так, тепер, друзі, переходимо до перевірки лакофарбового покриття. Будемо перевіряти повністю весь автомобіль товщиноміром. Починаємо стандартно з капоту. сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто десять, сто тридцять три, сто двадцять сім, сто дванадцять, сто дев'яносто, двісті, двісті, двісті дванадцять, сто тридцять, сто шістдесят, сто сорок, сто шістдесят, сто тридцять, сто тридцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять. Ззаді в нас ще пластик, я вам вже говорив, що мені дуже подобається в цих автомобілях. Не метал, не метал. сто десять, сто сімнадцять, сто десять, сто тридцять, сто три, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять, сто, сто дев'яносто, сто дев'яносто, двісті, сто тридцять, сто тридцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто сім. Що по підфарбованих елементах в нашому автомобілі? Наша дверка б'ється до двохсот, це лак, підлаковано двісті, двісті п'ять, двісті тринадцять, тобто двісті, сто дев'яносто п'ять. Лак, тільки ця дверка, дивіться, попередня сто двадцять оригінал, крило сто два оригінал. І це крило переднє, воно у нас б'ється сто дев'яносто, сто дев'яносто, двісті, сто вісімдесят вісім. Капот оригінал сто тридцять. Тобто на сімдесят мікрон більше це тільки лак. Підлаковане наше ліве переднє крило, хто дивиться моє відео, без шпаклівки, без фарби, тільки лак, переднє ліве крило і передня права дверка сто дев'яносто також, плюс-мінус там сімдесят мікрон. Тому, друзі, якщо ви хочете такий автомобіль, якщо ви шукаєте для себе повнопривідний кросовер, хороший з рідним пробігом, ну але з двома підфарбованими елементами, якщо вас це влаштовує, тоді ми чекаємо вас на площадці міста Радивилів, компанії VaSh CaRs, друзі. Кого не влаштовують підфарбовані елементи, тоді вибачайте. Для мене особисто автомобіль вживаний, який має цілу повністю геометрію, має два підлакованих елементи, це нічого критичного нема. Люди їздять на, європ... на американських битих машинах, зварених з трьох частин, ну і їздять і довольні. Тут і два косметичних підлакування, але автомобіль чесний, тоді вибирати вам. Хороше, чесне, перевірене авто. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів.